Привіт, друзі! Хотіли сьогодні вам показати один цікавий ліхтар, але я перечепився через оцей снаряд для керлінгу і просто не зміг пройти повз нього. І перед тим, як ми почнемо про нього розповідати детально, просто подивіться на цю світлову магію. Смакота. Друзі, це, мабуть, правильно буде сказати, супер універсальна лампа від компанії Olight під назвою Haloop. І завдяки своїй чудернацькій, але функціональній конструкції вона підійде для дуже різноманітних умов використання. Давайте тепер детально розберемося, що і до чого, і чому вона така чудернацька і практична. Почнемо з габаритів. При розмірах 200 на 100 мм і відносно невеликій, як для такої конструкції, вазі в 950 грамів, ми маємо корпус, в якому дуже багато металу. По-перше, ось ця частина корпусу пофарбована в зелений, чорний або світлий колір, ось такої слонової кістки, зроблена з алюмінію. Плафон у нас захищений сталевою решіткою, і також є кілька дрібних сталевих деталей в ключових вузлах, так би мовити, цієї лампи. Лампа має хороший рівень захисту і гарантовано витримує падіння з 80 см на тверду поверхню. Це такий стандартний хард-тест від компанії Olight. Також вона має рівень захисту IPX5, а це значить, що вона може спокійно працювати при, в принципі, будь-якому рівні дощу, навіть якщо це буде злива. Давайте тепер перейдемо до найцікавішого моменту, а це конструкція даної лампи. Ось тут у нас є клавіша, яка розмикає нашу лампу, немов підкову. Розкриваємо, виймаємо перехідник, про нього поговоримо пізніше. Що ми бачимо? Всередині у нас є два дуже добре підпружинених затискача. Ось подивіться. Раз, два. І за допомогою цього затискача лампу можна зачепити за будь-яку стійку, штатив, трубу або навіть гілку товщиною від 2 до 5,5 см. Далі у нас є складані сталеві такі скоби чи гаки, які виконують відразу і роль ручки для перенесення, і дають можливість зачепити за якусь там мотузку, паракорд та будь-яку яку деталь, за яку можна зачепитися таким гаком. Щодо вставочки, яка йде у нас в комплекті і монтується всередину нашого halopу. Ось такий пластиковий елемент, який за допомогою комплектних велкро-строп та ось цих отворів дає можливість зачепити дану лампу як люстру десь під стелю на вашій альтанці, чи в наметі, чи навіть в кімнаті. Ну, в принципі, навіть під вуличний зонтик десь на відпочинку чи в закладі харчування, наприклад. Також на даній вставці перехіднику є всім відома, ну всім не всім, любителям відеозйомки чи фотозйомки, стандартна різьба на 1/4 дюйма для того, щоб можна було змонтувати haloop на невеличку триногу і використовувати його як приліжковий світильник або просто настільний світильник для читання книжки чи там, я не знаю, переглядання картини з ваших улюблених пазлів і таке інше. При цьому на корпусі у нас також є антиковзкі гумові вставки з цієї сторони і ось тут на сталевій решітці, які дають можливість поставити дану лампу на поверхню з невеликим ухилом, і тим самим вона буде стояти і не заслизати. Наприклад, якщо ви десь на природі, можете поставити її десь на мокру кам'яну брилу, і вона буде, в принципі, робити певну ілюмінацію або освітлювати простір навколо вас. Так, зі способами встановлення або закріплення, здається, все. Тепер давайте щодо світла. Як ви вже побачили на початку світла, тут є діоди теплого, помаранчевого та яскравого білого холодного світла. І регулюються вони за допомогою ось цього дімерного перемикача. Тобто, ось у нас лампа вимкнена, потихеньку крутимо, і у нас вмикаються помаранчеві теплі діоди. Добавляємо потужність до максимальної, і лампа переходить у нас на біле яскраве заливаюче світло, яке виходить на максимальну інтенсивність в кінці роботи дімера. Виключаємо в зворотньому порядку. Теплі діоди у нас працюють в режимах від 10 до 200 люмен і освітлюють простір від 2 до 10 метрів. Біле світло у нас працює в режимі від 100 до 600 люмен і освітлює корисну зону від 20 до 30 метрів. Акумулятор в даній лампі має ємність 8800 мАч і в найнижчому режимі, а це помаранчеве світло з інтенсивністю 10 люмен, ця лампа буде працювати 180 годин. В найпотужнішому режимі вона буде працювати наступним чином. Перші 25 хвилин Лампа буде працювати в режимі 600 люмен. Потім автоматично перейде в режим 300 люмен і пропрацює ще 240 хвилин. Через 240 хвилин вона перейде в режим 150 люмен і буде працювати до повної розрядки акумулятора. Загалом цей час становить 8,5 годин, а це, рахуйте, повноцінна ніч. Лампа заряджається через порт USB Type-C від джерела 18 Вт за 3,5 години через комплектний кабель Type-C Type-C. Також акумулятор можна використовувати і в зворотньому напрямку за допомогою цього ж кабеля і використовувати його як павербенк. Під'єднуємо кабель, підключаємо наш телефончик. Якщо у нас є роз'єм Type-C, то можна зробити до 3 зарядок, в принципі, якогось середнього смартфону. Загалом, я думаю, ви зрозуміли, що Haloop – це дуже універсальна лампа, яка підходить для використання як в приміщеннях, так і на вулиці. І може бути застосована в дуже широкому спектрі, від якогось маячка і лампи атмосферного освітлення до настільного світильника чи вуличної люстри. І виходячи з усього вищесказаного, можна зробити висновок, що цей проєкт у компанії Olight вийшов дуже вдалим. Один варіант на всі випадки життя, якщо ми говоримо про лампу, а не ліхтар. Друзі, на цьому все. Обов'язково зверніть увагу на цю універсальну літаючу тарілку. Вона, до речі, можливо, буде скоро в акції. Тож, заходьте в магазин, на сайт, а від мене вам пока.